Усім привіт! Мене звуть Ніна. Нині майстрині, члени віртуального клубу рукоділок беруть участь у флешмобі «Друїди». Більшість учасниць використовувала натуральні матеріали та вигадали цікаві прикраси. Найбільше враження на мене справила авторська підвіска у вигляді коряжки від Тетяни Дубінської з Ізраїлю. Я ж трохи поглибила та розширила цю тему збирання прикрас на тему друїди. А як? Дивіться відео. Вопрос перший. Хто такий друїд? Друїд – це жрець. Друїди – це священнослужителі гальських і кельтських народів, які жили на території Центральної та Західної Європи. Жили вони у період з шостого века до нашої ери, согласно археологічним розкопкам. І е, вони жили до шостого века нашої ери у Ірландії, вже сосуществує з християнством. Вопрос другий. Це лично я так думаю. Як називається релігія або вірування цих народів, у яких священнослужителі називались друїди? Ось, наприклад, є буддизм, іудаїзм, християнство, колись був зороастризм. Друїд – це як поп, це мула, там, ну, це назва духовно, духовного служителя. Я придумала назву релігії древопоклонники, бо термін друїд означає ведающий о дубі, такий дубознавець. Перші відомі упоминання о друїдах відносяться к другому веку до нашої ери і принадлежат древнегрецьким авторам. Ну а мене, як українку, цікавить, цікавить питання, що ж було у Східної Європі, ну, у її лісистій частині? Известно мало. Є записи римських авторів першого століття нашої ери о яких-то там людях, мешкаючих від Дніпра до Дуная. Є записи від Тацита, є запис від Плінія Старшого, що від річки Дністр до Вісли живуть венети. Для Тацита вони не германці, не готи. З другої сторони, вони і не кочевники, не сармати. І він не знає, до кого їх віднести.
Ці люди не ездят на лошадях и строят дома. У війні користуються щитами. Він називає їх венетами. По археологічним розкопкам ці люди по побуту ніяк не відрізняються від готів. Відмінності від германців починаються тільки після появи київської, а також пражсько-карачаївських культур, які датуються ближче к п'ятому віку нашої ери. Висновок, який я роблю. Ось ці венети також могли бути древопоклонниками. Кстати, впоследствии славян, які оселяться на кордоні франкського государства, місцево називали вентами, що дуже схоже на слово венети. О друїдах нам мало відомо, бо вони не мали своєї письменності, хоча самі жреці були грамотні, знали геометрію, грецьку та латинську мови та письмо, були гарними астрономами. Є легенда, записана римлянином Плінієм у першому віці нашої ери. Це один з обрядів друїдів. На шостий день після новолуння друїд залазив на дуб і золотим серпом зрізав побеги омели, живущих на ветках дуба. Далі ветки омели загортали у біле полотно. После цього друїд закалував бика мечом, таким чином принося його у жертву. Вічно зелена рослина-паразит омела для друїдів була символом вічного життя, бо омела залишається зеленою круглий рік. Друїди вірили у реінкарнацію, тому омела була одним з їх символів. Ось скульптурний портрет людини, похований у кургані у п'ятому віці до нашої ери. Це друїд. На ньому головний убор у формі листів омели. У могилі були і залишки шапки. Це шкіра, натягнута на каркас з дрота. На цьому фото ми бачимо, як робився такий головний убор. Кам'яна скульптура друїда зараз знаходиться у музеї у Глауберге. Це поховання повністю змінює наше попереднє уявлення о древопоклонниках, які жили дві тисячі п'ятсот лет назад. А от примерно так выглядела крепость у верховьях Дуная у Хайнебурге усього дві тисячі шістсот лет назад. Тут жили кельти, які, як вже казала раніше, вірили у воскрешення із мертвих, у реінкарнацію.
У курганах там були знайдені поховання жінок. Можливо, вони теж були друїдами, а не просто заможніми жінками. Ми бачимо у похованні золоті сережки, бачимо скляну намистину, равлика та камінці. Можливо, равлик і камінці мали якесь символічне значення. І от нарешті я набалакалась і переходжу до создання прикраси. Я приготувала дерев'яні намистини двох кольорів, шкіряний шнур і кулон зі скла. Форма кулона нагадує форму лісточка омели, но це випадковість. Я буду робити прикрасу оберег. Ну, разумеется, условний оберег, тому що раніше у древопоклонників просто так прикрас не було. Кожна деталь прикраси була повинна либо відганяти зло, либо зберігати сили, здоров'я, либо придавати сміливість у бою, либо щось інше. Ось ці жовто-гарячі намистинки трошки нагадують жолуді. Явно кустарне производство. Вони з мого старого намиста. Десь от є пошкодження, видні сучки. Це гарно, це ідеально для мого етнобоха. Коричневі круглі намистини у мене з секонд-хенда. Я зняла з них лак смивкою для нігтів, щоб вони підходили для часів венетів і кельтів. Далі підвіски обереги. Що я придумала використати? Пір'я. Чоловік сходив на полювання, підстрелив перельотну качку, перо в амулет. Діти сходили у ліс, поставили сілки, спіймали дрібну пташку. Пташечку з'їли, пір'ячко на прикрасу. Далі керамічна намистинка. Це може бути увеличена копія зернятка якогось злака або імітація ядра якогось лісового пліда. Це для родючості. Далі камінці. Тут я не знавець, просто підвішу. Ну і на сам кінець гриби-мухомори. Це для того, щоб злі духи даже і не підлітали. От, шановні пані, проміжний етап збірки прикраси амулета у стилі язичницьке бохо. Ось ці дві петлі зі шнура по формі повторюють листя дерева, а по розміру чуть менше кулона.
По задуму вони повинні нагадувати шапку друїда. Ну, а от коли під вагою підвісок ці листя опустяться униз, то получається как-то голо ось тут. Це вже не листя, а які-то вуха. Треба щось додати. Амулет готов. Кулон зі скла, підвіски висять разом, як велика кість. Шкіряний шнур гарно виден. Я його не закрила намистинами. Для того, щоб намистини не їхали униз по шнуру, я їх зафіксувала за допомогою швадських ниток. Нитку просто наматувала на шнур і зав'язувала в узелок, потім насовувала намистину. Додала зелений колір, дві скляні намистини лемфорк, дві дерев'яні маленькі намистинки по боках і декоративний шнур по центру. Застібка – дерев'яний тогл. Застібка легко рухається. Загиб шнура закріплен клеєм та нитками, а зверху, як ви і самі бачите, намотана декоративна шерстяна нитка. Цей сотуар можна було б одягати і через голову, зовсім без застібки обійтись, но я цього не люблю. Ось, шановні дами, я розповіла вам, як я розумію тему друїди і створила ось цей сотуар-амулет у стилі бохо. Продовження слідує. У другій частині відео «Друїди та венети» я покажу сережки та другу прикрасу. Дякую всім, хто досидів і додивився відео до кінця. Сподіваюся, було не нудно. Бувайте!